Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 17 листопада, це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну що ж, все ж таки від великої демонстрації Путін перейшов до активних дій, зрештою, перестав оце от злітати, імітувати удари, але таки Росія спромоглася на удар масштабний ракетно-дроновий по території України. Нічого нового ми не побачили. Всі ті ж удари, все ж ті ж намагання уразити об'єкти енергетики, критичної інфраструктури. Відреагував уже президент України Володимир Зеленський, що масований комбінований удар по усіх регіонах України. За цю ніч і ранок російські терористи застосували б дрони різних типів, шахеди, крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кінжали, загалом близько 120 ракет і 90 дронів. Наші ППО знищили більше 140 повітряних цілей, зараз ще дані уточнюються. Ціллю була енергетична інфраструктура, на жаль, є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. Загинуло двоє людей у Миколаєві та ще шестеро поранені, серед них двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Я теж приєднуюсь до співчуттів. Це надзвичайно трагічно. І станом на зараз знеструмлені райони, всі необхідні сили залучені для ліквідації наслідків та відновлення. Ми вдячні всій протиповітряній обороні, яка була залучена до відбиття цієї атаки, зенітним ракетним військам, нашій авіації, пілотам F-16, сушок та мігів, мобільним вогневим групам РЕП. Усі організовано відпрацювали. Дякую за надійний захист. Я думаю, що ми так само всі приєднуємося до наших сил протиповітряної оборони, які дуже добре відпрацювали насправді. Атака масштабна. Не скажу, що вона за результатами там чи за ударами успішніша, ніж була раніше. Тому я би сказав, що надзвичайно, скажімо, трагічно, погано, що ворог все ще нас атакує, але ми відбиваємося і робимо все для того, щоб продемонструвати і незламність характеру української, і можливості українських систем протиповітряної оборони. Як слушно зазначив президент України в інтерв'ю для Українського радіо, ми краще готові до цієї зими, ніж до минулих зим. І це є правда, до речі. За рівнем підготовки, за рівнем організації, за рівнем того, чого можна чекати від ворога. Ворога дії вивчили, працюють над тим, щоб перешкоджати. Ну і, звичайно, єдине, чого ми потребуємо, це швидшої реакції наших партнерів в доставці обіцяних ракет, перехоплювачів до систем ППО і, власне, самих зенітно-ракетних комплексів додаткових та і літаків F-16, які так само можуть задіюватися як засоби протиповітряної оборони. Цього нам потрібно більше та швидше, і це на сьогоднішній день є фактом. Серед дронів, які використовуються, знову ж таки, традиційно Росія використовує дуже багато обманок, так званих. Це дрони без бойової частини, які мають на меті просто відволікати, перевантажувати та виснажувати нашу систему ППО. Відповідно, і серед цілей якихось тут озвучені, що понад 140 знищено, треба розуміти, що ще будуть певні цілі, які просто будуть вважатися локаційно втраченими. Це якраз позначаються повітряними силами ті дрони, які не збивалися, які просто за рахунок того, що в них невеликий запас ходу, бак, вони пролітають недалеко, можуть десь впасти в полях, в посадках, в річках і так далі, навіть не збиватися або бути підбитими і втраченими. І збитки від них надзвичайно, набагато менше, ніж від ракет і ударних дронів. Ну, видно, що Росія готувалася, видно, що все прогнозовано, все за планом, тобто осінньо-зимовий період, інтенсифікація ворога. Ну і мета ж цих всіх ударів зрозуміла. Це тиснути на Україну, вони тиснуть на полі бою, вони дуже серйозно тиснуть інформаційно-психологічно, проникають і в наш інформаційний простір. В нашому полку Прибила, крім Мар'яни Безуглої, з'явилася ще така собі Анна Скороход, яка займається дискредитацією Збройних сил України, вищого військово-політичного керівництва держави, і робить це в тому числі через медіа, через інформаційні ресурси. Ну, ви знаєте, багато таких зараз з'являється, які дискредитують відверто роботу Збройних сил України, намагаються погіршити імідж, атакують. Тобто, ну от якщо не зупиняти Безуглу вчасно, то з'являються її послідовниці, фан-клуб і послідовники, які кричать з усіх щілей, з усіх прасок, перепрошую, про те, як все погано, мобілізація триває, СЗЧ велике і так далі. Ех, ну що тут можна сказати? Я думаю, що це питання не до мене, а це питання до правоохоронних органів нашої держави, які мають шукати відповідні статті і декого відправляти вслід за депутатом Шевченком. Ну, це, мабуть, було би правильно і справедливо, власне кажучи, для того, щоб не підривати ситуацію зсередини. Тому що Росія спрямовує дуже багато сил, ресурсів і засобів для того, щоб підривати ситуацію зсередини. Вона буде це робити. Їхня мета – це колотнеча, їхня мета – це погіршення внутрішньополітичної ситуації в Україні, дестабілізація. І це теж елемент, за допомогою якого вони зараз особливо активно до 20 лютого, це день такий X, На день Че для них, тобто до 20-го, вибачте, не лютого, січня, до інавгурації новообраного президента Дональда Трампа, зробити все, щоб переконати Трампа в безальтернативності його тверджень ще під час передвиборчої кампанії про те, що, мовляв, Росію неможливо перемогти військовим шляхом, Росія перемагала Гітлера, Наполеона, ну ви всі пам'ятаєте ось ці висловлювання. І ось зараз Путін буде намагатися зробити все. Ось ці його удари, вони ж носять комбінований характер. Перше, вони свідчать про позбавлення суб'єктності Російської Федерації на карті світу. Те, що вони втратили суб'єктність, це чітко видно від того, як вони зараз, ну вибачте, лягли під Китай і просто стали ресурсним сировинним придатком Китаю, і нікуди вони звідти не зникнуть. І хто би що не казав, жоден уряд Трампа, жодна адміністрація не зможе вже реалізувати хід і політику про те, щоб відірвати Росію від Китаю. Це велика наївність і дещо нерозуміння, можливо, навіть міжнародної ситуації. Ну, по-перше, їм не дасть цього зробити Ілон Маск. Слухайте, Маск зацікавлений в тому, щоб в Китаї вироблялися Тесли і багато чого іншого. Маск зацікавлений якраз в тому, щоб Китай відірвати від Росії, а Росію покинути на призволяще. Кому ця Росія буде потрібна, крім Олафа Шольца? Ну, про Шольца ми зараз ще поговоримо. Путін нікому не потрібен, крім Шольца і тим, хто хоче для нас організувати нову мюнхенську змову. Про них ми зараз теж поговоримо. Є такі діячі. От. Але, власне кажучи, наївно думати, що можна відірвати буде Росію і що все на цьому все там, знаєте, закінчиться і так далі. Ні. Але, ну от про суб'єктність. Росія залежна повністю від Китаю. Тепер Північна Корея. Ми бачимо ось ці реактивні системи залпового вогню північнокорейські, а так само ствольну артилерію гаубиці Коксани, ці всі 170 мм, абсолютно терористична зброя, абсолютно неточна, мета якої завдавати ударів по площах. Тобто вона може використовуватися ворогом дуже загрозливо для того, щоб бити по тих місцях, де вони не б'ють кабами, а де вони, або де вони не встигають цими авіабомбами бити та їх скидати. Для цього вони будуть використовувати ось ці снаряди. Ну, знову ж таки, виявляючи свою справжню терористичну агресивну природу і манеру ведення цієї війни. Це є теж в планах. Але, ймовірно, цими гаубицями і цими РСЗВ будуть забезпечуватися все-таки північнокорейці, тому що, ви знаєте, я раніше повідомляв, серед тих військових КНДР, які, зокрема, зараз зафіксовані і на Курщині, виявлені і артилеристи, і можуть бути артилеристи, відповідно, для них може бути поставлена якраз саме ось ця артилерія. Це той факт, який може бути. Тобто Путін залежний від КНДР. Абсолютно, яка в нього суб'єктність? Немає. І при цьому всьому він же ж намагається фактично вразити Трампа. Ну, от показати, що дивіться, Росія може, Росія все ж таки там завдає ударів. Він причому свідомо розтягує цей процес. Я думаю, що ми спостерігатимемо надалі. Російська тактика буде полягати і надалі в тому, що вони будуть час від часу піднімати свою стратегічну авіацію в повітря, а знову ж таки робити імітаційні пуски, створити картинку того, що готуються до масованих ударів і що це дуже потрібно, і що кожен наступний удар буде більш, скажімо, загрозливішим, ніж минулий, оскільки проводиться постійна розвідка, підготовка, якісь імітаційні пуски, і це має покращувати ефективність цих ворожих ударів. І плюс, ну і потім іти самі удари. Зараз от уже Центр протидії дезінформації при РНБО, його керівник Коваленко стверджує про те, що знову ж таки фіксується активність військово-транспортних літаків РФ Іл-76Д, які злітають, які перелітають і, ймовірно, якраз здійснюють підвезення ракет для того, щоб знову ж таки перезаряджати. Минулі рази, коли були такі інтенсивні удари, то перезарядка, ну, займала там 3-4 до 5 днів, і після цього ворог був готовий до того, щоб знову ж таки завдавати подібні удари. Подивимося, як, власне кажучи, буде цього разу, але ризики існують. І це все робиться для того, щоб створити картинку для Трампа безальтернативності того, що, ну, бачите, мовляв, на Росію тиснути не вдається. Росія, знову ж таки, повертаюсь до своєї тези, що якщо допустити, що розмова між Трампом та Путіним таки відбулася, як стверджує видання The Washington Post, то який раз уже Путін послав Дональда Трампа? Третій, здається. Тому що атаки в нас були в понеділок імітаційна, в середу імітаційна плюс бойова, тоді вони випустили дві крилатих ракети Х-101, ну і дрони там були. І от, будь ласка, неділя, 17 листопада, це вже така повноцінна атака. Тобто, власне кажучи, ми спостерігаємо за тим, що розтягували цей процес свідомо. Ну і намагатимуться створити картинку того, що у Росії все ще є ракети, у Росії є дрони, Росія внутрішньо дестабілізує ситуацію в Україні, намагаючись тут у нас підірвати все зсередини ось цими там скороходами і іншими безуглими подібними, так, власне кажучи, які розхитують і таких ім'я їм легіон, знаєте, як в Писанні сказано. Ну от, власне кажучи, Ось це теж буде фактор, який. Ну і наступне – це тиск на полі бою. Причому поширення так само панічних, іноді дезінформаційних, абсолютно панікерських і невиправданих стверджень про те, що все, фронт сипеться. Все ж таки, тут, щоб уникати просто цих пасток, знаєте, і не потрапляти, я вас дуже до цього закликаю. Нам треба пройти цей період стримано, злагоджено, зберігаючи єдність до 20 січня і не дати Путіну жодного шансу на внутрішньополітичну дестабілізацію. Це залежить від нас і від мудрості українського народу, який неодноразово цю мудрість, зваженість та раціональність проявляв, я вірю, в наших людей. Ну і в цьому всьому ж допомагає Путіну Олаф Шольц, німецький канцлер, який зателефонував, якого тепер, який, вочевидь, змовлявся з Путіним про те, що, ну, от Україна безкомпромісна, ми нічого не можемо зробити, ну, давай вдаримо по Україні, тобто давай спробуй завдати удару, можливо, їх це зараз дещо буде схиляти, плюс буде дестабілізувати ситуацію всередині. Давай завдай ось цього удару, давай, значить, проведи цю атаку, приблизно так, або принаймні змовчу. Ну, що тільки не зробить Олаф Шольц для того, щоб врятувати своє катастрофічне внутрішньополітичну ситуацію і положення в Німеччині, для того, щоб спробувати залишитись на посаді. Адже вже навіть соціал-демократи, партнери безпосередньо Шольца по партії, так, соціал-демократи, вони вже фактично стверджують про те, що потрібно Бориса Пісторіуса, так, міністра оборони діючого, обрати на посаду майбутнього канцлера. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Ну і про що тут йдеться? Йдеться про те, що Шольц відчув момент, думає, що змінюється адміністрація в Сполучених Штатах Америки, і, відповідно, що потрібно робити? Ну, потрібно активізовуватися для того, щоб Європа ж мала з цього якісь дивіденди. Давайте ми щось зробимо для того, тепер уже Шольц думає, щоб вразити Трампа, щоб Трамп побачив, яка Європа молодець. А що може запропонувати Європа в цій ситуації? Ну, нарешті, почувши якісь нові віяння, покладаючи надії про те, що позиція цієї американської адміністрації може змінитися в бік того, що все ж таки потрібно не тільки допомагати Україні, а й застосовувати елементи тиску для того, щоб, ну, схиляти до перемовин. І Шольц вирішив, звичайно, скористатися і сказати, ну якщо треба здаватися, то ми перші, так? Тобто давайте це зробимо, спробуємо. Ну, от така спроба. І звідси ось цей абсолютно непотрібний, нікчемний дзвінок Путіну, російському диктатору. Звідси ось ці всі зараз заяви про мир, про те, що він закликав Путіна вивести війська, ну кому це все потрібно? І Вони ж ще збирають Веймарський трикутник наступного тижня. Щоправда, хороша ознака, що запрошують Україну. І цей Веймарський трикутник має зібратися. Там мають бути президент Польщі, прем'єр-міністр, вибачте, Польщі, канцлер Німеччини і французький президент Макрон. До речі, невідомо, чи це ще буде в форматі лідерів держав, чи, можливо, це все ж таки пройде в форматі міністрів закордонних справ. Але принаймні Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, вже заявив про те, що буде запрошена українська сторона на чолі із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Ось, власне кажучи, це теж важливий момент, і наголосив Сікорський про те, що не можна на сьогоднішній день вести перемовини без України. Ну, це, звичайно, добре, але чому зараз Веймарський трикутник активізовується, і чому туди, і чому там має бути Німеччина? Я взагалі вважаю, що якщо Шольц зайняв таку проросійську позицію, для чого з ним зараз про щось говорити? Чекаємо виборів 23 лютого і тоді продовжуємо. До того тримаємося на ресурсах, які в нас є, плюс та допомога, яка надається зараз адміністрацією Байдена, і активізується тими країнами, які прекрасно розуміють, що без забезпечення силового компоненту і без того, щоб Україна мала позицію сили, натиснути на Путіна неможливо. І правильний шлях – це тиснути на Росію, а не тиснути на Україну. Абсолютно правильно зазначає президент України про справедливий мир. І не можна говорити про справедливість, коли вимагають постійно чогось від жертви агресії і при цьому забувають про агресора. Яка ж тут справедливість? Вона в такій ситуації повністю відсутня. Ну от, власне кажучи, ось ці моменти. Подивимося, що Веймарський трикутник, ну ясна річ, що там Шольц, з одного боку Німеччина, для нас це зараз такий поганий поліцейський, який може схиляти Україну до миру, з іншого боку вимальовується хороший поліцейський, Польща, яка каже, та ні, ну не можна без України говорити, але ж давайте зберемося, поговоримо. І Німеччина хай буде там так само. Ну і Франція. Я думаю, що Макрон займе таку обережну позицію спостерігача. Він буде дивитися і пильнувати за тим, як будуть змінюватися позиція і політика Сполучених Штатів Америки, тому що він же ж теж вичікує моменту, коли можна буде знову ж таки оголошувати і говорити про те, що Франція може відігравати більш провіднішу лідируючу роль в Європі, і що це, ну, фактично неодмінно має статися в зв'язку з тим, що увага Сполучених Штатів зменшується. Я допускаю саме такий варіант. І Франція займе таку більш вичікувальну позицію, а от чи будуть нас схиляти до нового Мюнхену німці і поляки, ну побачимо. Сподіваюсь, що полякам все ж таки вистачить мудрості згадати і вкотре продекламувати гасло, що без сильної незалежної України неможливо уявити існування сильної незалежної Польщі. Це дуже важливий аспект та момент, про який варто так само пам'ятати. Ось така ситуація. Ну і тим часом все ж таки, як би там <clears throat> не було, але з'являються повідомлення і від лідерів Великої Сімки про те, що вони будуть далі підтримувати Україну, а Естонія відправить черговий пакет допомоги. Так само зустріч відбулася у президента Сполучених Штатів Джо Байдена із лідером Китаю Сі Цзіньпінем на полях саміту Транстихоокеанського партнерства, який відбувається в Перу. Вони поговорили, і Китай, до речі, окреслив свої чотири лінії. Вони полягають в тому, що у Китаю має бути своє сформоване бачення про верховенство права та захист прав людини, в які не можуть втручатися американці та інші західні лідери, демократії так само, Тайваню, тайванського питання і Південно-Китайського моря. По суті, Китай таким чином окреслив свої інтереси, які виходять тільки із безпеки безпосередньо Китаю, територіальної і стосуються, ну ось, території безпосередньо, яка є довкола Китаю. Ну і вони ж не хочуть розхитування внутрішньої ситуації через те, що будуть постійні звіти там про порушення в Синьцзянсько-Уйгурському регіоні і про придушення прав людини в Китаї, тощо, тощо, тощо. Тобто ось такий базис він був окреслений, і Китай сказав, що вони конфронтації не хочуть і готові будуть працювати з адміністрацією Трампа вже. При цьому Байден порушив питання російсько-української війни, російської агресії. Це все обговорювалось і можлива підтримка Китаю, а от з коментарів з цього приводу немає, з приводу того, як Китай бачить. Ну і тим часом з'явилася от зараз новина. Ну, але знову ж таки, завершуючи тему Китаю, можу сказати, що, знаєте, все ж таки треба розуміти, що Китай не віддасть просто так вплив на Росію. Ну, не віддасть. Занадто багато вже, ну, чого може Китай звідти отримувати. Це треба розуміти. Ну і тим часом, от буквально щойно з'явилася новина, видання Bloomberg повідомляє, що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо прогнозує закінчення війни найближчими місяцями. А ми що, хіба проти? Ми теж не проти. Тільки не треба всім вам тиснути на Україну, а треба об'єднатися довкола України і підтримати зараз цей момент і не дати Путіну шансів. Тобто ми маємо бути готові захиститися, зупинити російський наступ, протидіяти їм на різних ділянках фронту, не панікувати зайвий раз, і фактично рухатися до того, щоб забезпечити мир через силу, справедливий. Ось для цього є шанси. І є ті країни, які це розуміють. Ну, а нового Мюнхену, сподіваюся, все ж таки ніхто не допустить, тому що ці плани і ці тенденції розгадуються. Нам треба теж дочекатися становлення адміністрації Трампа офіційно після 20 січня і вже тоді перших офіційних рішень саме як президента Сполучених Штатів Америки. Тому що вони будуть відрізнятися від того, що декларувалось на стадії передвиборчої кампанії. І Путін це розуміє. І тому він поспішає створити відповідну картинку. А ми ж відбиваємо ці атаки, тримаємо фронт і тримаємо внутрішній інформаційний фронт, зберігаємо єдність, впевнено стоїмо і з Божою допомогою та милістю дивимося вперед. Бережіть себе. Слава Україні! Коментарів з цього приводу немає, з приводу того, як Китай бачить. Ну і тим часом з'явилася от зараз новина. Ну, але знову ж таки, завершуючи тему Китаю, можу сказати, що, знаєте, все ж таки треба розуміти, що Китай не віддасть просто так вплив на Росію. Ну, не віддасть. Занадто багато вже, ну, чого може Китай звідти отримувати. Це треба розуміти. Ну і тим часом, от буквально щойно з'явилася новина, видання Bloomberg повідомляє, що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо прогнозує закінчення війни найближчими місяцями. А ми що, хіба проти? Ми теж не проти. Тільки не треба всім вам тиснути на Україну, а треба об'єднатися довкола України і підтримати зараз цей момент і не дати Путіну шансів. Тобто ми маємо бути готові захиститися, зупинити російський наступ, протидіяти їм на різних ділянках фронту, не панікувати зайвий раз і фактично рухатися до того, щоб забезпечити мир через силу, справедливий. Ось для цього є шанси. Є ті країни, які це розуміють. Ну, а нового Мюнхену, сподіваюся, все ж таки ніхто не допустить, тому що ці плани і ці тенденції розгадуються. Нам треба теж дочекатися становлення адміністрації Трампа офіційно після 20 січня і вже тоді перших офіційних рішень саме як президента Сполучених Штатів Америки. Тому що вони будуть відрізнятися від того, що декларувалось на стадії передвиборчої кампанії. І Путін це розуміє. І тому він поспішає створити відповідну картинку. А ми ж відбиваємо ці атаки, тримаємо фронт і тримаємо внутрішній інформаційний фронт, зберігаємо єдність, впевнено стоїмо і з Божою допомогою та милістю дивимося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!